Шановні члени спільноти, ось вечір, 8:30 в Німеччині. Ми після реєстрації першої пацієнтки Межевської Наталії та полишення її в реєстраційному центрі по її бажанню приїхали в місто Вецлер для того, щоб провідати нашу попередню пацієнтку Анжелу Барліт, або вона 2 тижні знаходиться в тій самій лікарні, в яку її вклали. Ось. А зараз ми йдемо до Анжели. Вважаю, що Анжела передасть вам усім привітання.
Ach du Scheiße. 10 Jahre stimmt her.
Ось така собі лікарня. Так. Так, зараз ми сідаємо в ліфт, піднімаємось по пам'яті на 11-й поверх. Ось. І будемо зустрічатися з Анжелою. Бачите, така велика лікарня в цьому місці. Ось так.
Tür schließt.
Піднімаємося до Анжели на 11.
11. Etage. Tür öffnet.
Не там академическая больница написана.
Все пошло. Что ты хотела?
Вот мы приехали проведать нашу Анжелочку Барліт в больнице города Вецлера. Анжела, как вы чувствуете себя?
Ну, уже немного лучше, но все равно жду лечения.
Да. Анжела, какие обследования и как много вам тут провели, скажем так?
Ой, очень много исследовали, как муравья, <laughs> все сделали.
Чи провадили такі ж дослідження, як і в Україні, чи робили якісь інші?
И не-не-не, с Украиной не сравнить вообще. Здесь и КТ головного мозга, и сцинтиграфия костей, и НМГ руки ног, и КТ грудной, брюшной, тазобедренной, и УЗИ с биопсией, и маммография, и гастроскопия. В общем, полный набор.
Повний набор. Крові дуже багато беруть вас?
Ну, где-то через день, через два, да, то по три, то по пять шприцов.
Беруть, так.
Мгм.
Ось ми очікуємо на четвер конференцію лікарів. Вони чекають на результати біопсії, тобто гістологічні результати для визначення мутації пухлини після отриманих Анжелою хіміотерапії. І після отримання всіх результатів цієї інформації буде вже призначено новий протокол хіміотерапії. Ми дуже сподіваємось, дуже чекаємо на четвер. Так, Анжела?
Да, я очень этого жду.
Так, Анжела потрошку почала ходити. Потрошку. З ролатором їй призначили препарати групи нейромедіаторів. Вони поліпшили стан, а зараз трошки знизилась полінейропатія, зменшились парези, і Анжела вже може дійти при помочі ролатора до туалету самостійно. Це довго, так, Анжела?
Да, дуже довго.
Дуже довго. Але це доволі багато часу займає. Але з Анжелою працюють реабілітологи, і Анжела зараз вчиться ходити. Ось так. Анжела, побажайте всім одужання нашим пацієнтам.
Да, бажаю всім найскорішого одужання, ну і мені призначення найскорішого лікування.
Так, на все добре. Ось так у нас Анжелочка вчиться ходити. Бачите? Коли ми привезли Анжелу, вона взагалі не ходила.
Анжела, дуже важко вам ходити.
Угу.
Ну,
Der sich sicher etwas mehr vorgestellt hat. Johannes Floors, 400 Meter, aber zumindest hat er das Lachen. Auch wenn es vielleicht ein bisschen gequält wird, noch zurück. Silber ist es heute geworden. Haarscharf über die 400 als großer Favorit, als Gejagter, als der Mann, der in Tokio ganz oben stand, aber jetzt nach und nach kann das, glaube ich, annehmen. Hier haben wir nochmal diese entscheidende Phase, als der US-Amerikaner einfach mehr Körper hatte als Johannes Floors, so wie die Athleten das immer bezeichnen.
ну, дуже важко, да, Анжела?
Also
Бачите, ось такі кроки.
Долгий процесс.
Так, ось такі важкі кроки.
hat ihm das Laktat, das in die Muskeln schießt, auf den letzten 100 Metern besonders zu schaffen gemacht. Er hier gewinnt Bronze
Я дуже сподіваюся, що ви будете ходити добре і будете бігати.
Olivier Hendriks 6:45.
Конечно, иначе никак.
Waren das für ihn.